Вашу підтримку. Адже перший етап районного конкурсу «Як тебе не спалити Києве мій юних пожежних» відбувається саме у нас, в Печерському районі. Тому справжні печеряни підтримують всі команди, а не лише свої, а команди Солом'янського і Оболонського районів також приєднуються до групи підтримки. І таким чином у нас у залі з'являються гучні-гучні оплески. Тож команда ес ем ес нова, зустрічайте!
I love you so, that's what you say. You tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. To every girl that I meet here, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put a spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause I don't see you hurt no soul. You already have, but then I know. Don't wanna know some lonely soul. So you better run, run, run away, run away, baby.
Як ви всі і зрозуміли, у цій пісні мова йде саме про вас і нас, інспекторів пожежної безпеки. Якщо ви палите, то стережіться нас. Ой, стережіться! А то буде так, як в Естонії.
I've been watching you.
Лейтенант Вискас. На остановке нельзя курить.
Сейчас докурю и пойду.
Я вам повторяю, на остановке нельзя курить.
Да, да, да.
Помогите, помогите, там людей бьют!
Последний раз предупреждаю, здесь нельзя курить.
Yes, yes, yes.
Там бьют людей и курят!
Курят! Побежали! О!
Випадок у школі на Солом'янці.
Ех, якби мені справжнього пістолета зі справжніми кулями. Уявляєш, я по школі такий мачо.
Урок уже розпочався.
Ну то що?
А що ж вам тоді не спиться?
Спится, говорите? Спиться мы всегда успеем.
Ех, молодь, вам би тільки реготати та бавитися КВНами там всякими.
Ха.
Начебто раніше молодь не розважалася.
Було, але вони ще й навчалися, а працювали як? З вогником. У них же під руками все горіло.
Цікаво, і що вони робили зараз?
Хто там ще преться?
Це випадково не ви з вогником працюєте?
Точніше, з вогнищем.
Хто такі?
Мієроже Бурсо Інквізиторе.
Ми представники Академії інквізиторів за фахом душогуби.
Костріко Грін Джордано Бруно.
Зараз на практиці у пошуку єретиків.
Мар'я Іванівна, що робити?
КВНівці, викручуйтесь Час пішов!
Гоша, мороз рубай, рубай мороз!
А я хоч до нього звертатися.
Мабуть, падре.
Ей, падро! Відчайно мені оці патрони, бо вони поки що холості.
Басико, Еретико, Спишкенто. Мамма мия, Санта Лючия, Престе, Балабанова, Сирники, кака. Дзенто, ходенто.
Наша головна мета
Врятувати життя людини. А Балабанівська сирникова фабрика.
А зараз вечеря у сім'ї ледацюги, який вдає із себе лісового вогнеборця.
Сьогодні у лісі сталася надзвичайна ситуація.
Та ти що?
Пожежа!
Ти диви, у лісі?
Мурашник згорів. Сьогодні тисяча мурашок робили перев'язки.
Біднесенький стомився, мабуть, а мені щось приніс від зайчика.
Якого ще зайчика? А, ось банка із запахом березового соку, яким ми загасили пожежу.
Ой, який аромат! Дякую тобі, мій добитчик.
Я так стомився. А ти вдома щось смачненьке приготувала?
А як же? Сідай, мій любий, я тебе зараз нагодую. Ось макарони фаршировані вірмішеллю, а це шашлик із огірочків, ну як ти любиш.
А на десерт що?
Я чекала на це питання. Гороховий торт.
Гороховий торт? А це що?
Ну, це фреш.
А що це в нього такий присмак?
Бо це свіжовидавлений хрін. А це екологічна чиста тарілочка. Смачного. Їж, мій дорогенький, їж, я тобі сказала, їж, їж!
Дякую, Люба.
Та скільки раз тобі казати? Я не Люба, я Катя! В лісі це дійсно біда, але там можна натрапити і на півбіди.
Альонушка! Іванушка! Іванушка! Альонушка! Іванушка! Альонушка! Іванушка! Альонушка! Иванушка! Мы нашли друг друга! Слушай, а кто же теперь найдет нас? Люди! Люди! Люди!
А ці дюрківці – гордість нашої дружини. Це справжні рифмопльоти. Гоша, давай.
Запах серы жжет мне ноздри. Я готов к борьбе с пожаром. Я не Бэтмен, я спасатель. Если что, я за амбаром. Егор, жги!
Чтобы жизни срок возрос, обходись без папирос.
Мы конкретные спасатели, не только антиподжигатели, но и желудков от колбас оберегатели.
Колбаса – это анахронизм, это кишка с фаршем. Не допустим ее в меню нашем.
Сегодня колбасу ты жрешь, а завтра школу подожжешь.
Если все абсолютизировать, то мы...
Антипожара, вода, веда, фила, фоба, еда, мана, люба, фага, фага. Все. Друзі, позичте мені грошей. Для створення шкільної веселої дюпи.
Зичимо грошей, щастя, здоров'я!
Та успіхів тобі і твоїй веселій дюпі!
Регочете. Аж у горлі пересохло. Вода є?
У криниці.
А де відро?
Не пий з криниці.
Там холєра?
Ні, там Валера.
За посмішки ми вогнеборцям дякуємо. Вони всміхаються у будь-яку годину. Веселий дух є першою ознакою здоров'я нації, суспільства і людини.
На сцені лине жартів, веселий сміх і похмурий бути. Ти не сміх, ес ем ес на сцені, знов ожива нова, не тільки слова, нова, це мрія жива. ес ем ес!
Ну що ж, це була команда Солом'янського району С М С «Нова», ваші оплески. А я нагадую всім учасникам, членам журі та лічильній комісії, виступ має тривати.